Спорт і, зокрема, футбол – відмінна альтернатива наркотикам. Поганяти м'яча, поспілкуватися та отримати масу позитиву на стадіоні «Динамо» зібралися команди не лише з Полтави, але й зі столиці, Харкова, Дніпропетровська та Запоріжжя. Згубні звички для цих юнаків і чоловіків вже далеко в минулому.
Вживав я десь близько з 15 років до 30. В 30 я попав на реабілітаційний центр, і після цього життя моє змінилося. Зараз не вживаю, не курю, займаюся спортом, за здоровий образ життя і пропагандую його.
Це для них, ну, якби, така розрядка і напоминання того життя, яке було в них в дитинстві. Тобто це їм допоможе якось трошки оцінити життя. Воно є прекрасне, коли вони якусь пользу приносять, якусь вони десь вони в змаганнях участвують, якісь призи получають.
90% наркозалежних, які до кінця проходять реабілітацію, більше не звертають на хибний шлях. Головне – не опускати рук і мати підтримку рідних.
Это 80 человек сейчас будут доказывать то, что наркотики – это не вирок, что выход есть, и трезвый образ жизни – это круто, и наше будущее – это трезвая молодежь.
Всього на обліку у Полтаві 800 наркозалежних, в області до 2000. Проте реальна статистика, за словами медиків, у 4, а то й 5 разів більша.
Звертаються до нас за допомогою на протязі року десь тисячі півтори. 90% це латентно, це ті, що от вони десь вони ховаються, вони не можуть собі признатися, що у них є проблема, у них немає мужності звернутися за лікуванням, у них немає мотивації.
Перемогу у турнірі здобула полтавська команда Центру здорової молоді. Друге місце посіла команда благодійної організації «Світло надії». Третя сходинка дісталася громадській організації Центру здорової молоді із Запоріжжя. А кращий гравець від головного нарколога Полтавщини отримав сертифікат магазину «Рібок» на 1000 гривень.